Адже вони відкрили можливість голосувати ці зміни до Конституції на наступній сесії.
А будете збирати, наприклад, підписи для подання до К С?
Як тільки президент підпише цей закон і він буде опублікований і набуде чинності, ми зберемо сорок п'ять підписів народних депутатів і звернемося до Конституційного суду з вимогою визнати неконституційний цей закон. Адже він, очевидно, неконституційний. Зміни до Конституції можна вносити лише самими змінами до Конституції. Не можна міняти Конституцію законом про регламент. Так робив Янукович, коли в дві тисячі десятому році пішов до Конституційного суду і залежні від нього судді скасували Конституцію. Порошенко робить те саме, що робив Янукович. Вони гірше роблять, той хоч до Конституційного суду пішов, а ці домовилися із злодійською бандою недобитків Януковича. А потім ми питаємо, чому Бойко і його банда не сидить у тюрмі. Та тому, що вони на підхваті в нинішньої влади, і вони голосують за все, що треба Путіну і треба нинішній владі. Я стверджую і звертаю увагу українського суспільства, всіх українських громадян, те, що сьогодні відбулося в парламенті, це антиконституційний заколот. Немає права парламент міняти Конституцію змінами до регламенту. І ще й яку Конституцію? Це було зроблено з однією метою, щоб протягнути зміни про особливий статус для Донбасу. І мені прикро, що депутати, які називають себе патріотами, зробили цей ганебний антиукраїнський вчинок, фактично підігравши Путіну. Бо я наголошую, якби зараз не були внесені ці зміни до регламенту, все, зміни до Конституції неможливо далі голосувати. Нема триста голосів, вони вважаються відхиленими, і повертатися до них можна було б тільки через рік, тільки через рік. Проголосувавши ці ганебні антиукраїнські зміни, вони дали можливість ті, хто голосував, щоб парламент особливий статус для Донбасу розглядав і в лютому, і в березні, і в квітні, тоді, коли триста голосів зберуть, тоді, коли зґвалтують чи куплять депутатів, щоб вони мали можливість у будь-який момент повернутися до розгляду цього питання. Це антиукраїнське дійство, це порушення, цинічне топтання української Конституції, це фактично повторення. Сьогодні ми можемо вважати, що сьогодні це друге шістнадцяте січня. Це повторення таких же диктаторських законів, як голосували за часи Януковича. Це ганьба і це реалізація плану Путіна. І коли голова Верховної Ради Гройсман, до речі, він не має жодного права коментувати депутатів. Щоразу, як попугай, вискакує після кожного виступу депутату, він вискакує і починає коментувати. Йому закон забороняє це робити. Так от, голова Верховної Ради розказує, мовляв, нічого страшного, ми тільки продовжили процедуру розгляду питання внесення змін до Конституції. Так процедура розгляду передбачена самою Конституцією. І ви не мали права міняти Конституцію законом про регламент.
Тому я наголошую, що те, що зараз відбулося в парламенті за участю фракції «Блоку Петра Порошенка», Народного фронту, фракції «Батьківщини», Злодійського блоку і двох олігархічних груп «Відродження», «Сила народу», ви подивіться на цю ширку. Ви мене питаєте про повернення до коаліції. До якої коаліції повертатися? До путінської коаліції, яка голосує антиукраїнські зміни до Конституції? Я казав і кажу, бути на цьому кладовищі немає ні смислу, ні необхідності. Треба створювати або нову коаліцію і формувати новий уряд, або йти на дострокові вибори. І нехай, хоча я категорично проти цього, але коли ми сьогодні в парламенті бачимо путінську ширку, яка голосує, топчеться по Конституції, я питаю, за що стояв Майдан? За те, щоб нинішня влада разом з недобитками банди Януковича робила те саме, що робив Янукович? Через що встав Майдан? Через те, що шістнадцятого січня Янукович гвалтував парламент. Сьогодні вони роблять те саме. Я ще раз наголошую, це надзвичайно небезпечна подія, яка матиме надзвичайно далекі наслідки. Ми відкрили ящик Пандори, ми дали можливість зміни до Конституції в частині особливого статусу для Донбасу розглядати далі. Замість того, щоб похоронити їх, замість того, щоб відхилити їх, замість того, щоб заблокувати реалізацію плану Путіна, своїм рішенням український парламент дав можливість далі розглядати ці зміни. І я ще раз наголошую, мені надзвичайно прикро, що за це антиукраїнське рішення голосували депутати, які називають себе патріотами. Подивіться список і попитайте, чого вони голосували. Ганьба.
Коаліції ви тепер не повернетесь.
Чим буде відрізнятись нова коаліція? Ті самі люди, той самий Гройсман.
Ви тепер не повернетесь старої нової.
Ми й не збирались нікуди повертатися. Ми говоримо про формування нової коаліції, про формування нового уряду.
Чим нова буде відрізнятися від старої? Ті самі люди, той самий Гройсман, ті самі сигнальні голосування. Нічого не зміниться.
Якщо вони приймуть, якби вони прийняли наш план, ми їм запропонували чіткий план економічних, політичних змін. Наші пропозиції. Одна із цих пропозицій – це відмова від особливого статусу для Донбасу. Бачите, вони сьогоднішнім голосуванням фактично вже відхилили цю нашу одну із вимог. Якби вони прийняли наш план економічного розвитку, політичних, радикальних економічних і політичних змін, радикальної боротьби з корупцією, ця коаліція б відрізнялася б суттєво. Бо важливо не прізвища людей у коаліції, а важливо програма дій, план дій, що вони роблять, за що вони голосують. Хтось із відомих казав, не важливо, що говорять, важливо, що роблять. Так от подивіться, коли сьогодні голосують фактично за особливий статус для Донбасу, а на словах розказують, що патріоти.
Його фактично відклали в дуже довжелезну шухляду, його можна і десять років не чіпати.
Ні, його можна було б поховати.
Для чого відкладати в шухляду те, що можна в будь-який момент витягнути? Чому поклали в шухляду зміни до Конституції про особливий статус для Донбасу? Тому що немає триста голосів. А коли назбирають триста голосів, куплять депутатів, залякають депутатів, у будь-який момент винесуть у зал і проголосують. То для чого було відкладати в довгу шухляду, коли його треба було поховати? Просто поховати цей проект змін до Конституції і назавжди поставити хрест на особливому статусі для Донбасу. Замість того, щоб це зробити, вони відклали це питання і вони можуть винести його в будь-який момент, тоді, коли матимуть триста голосів. Чого вони його сьогодні не виносять? Тому що нема триста голосів. Як тільки назбирають, за секунду винесуть і про всі сумніви. От саме такий план сьогодні був реалізований в парламенті. Чому я й кажу, що фактично сьогодні відбулося голосування за особливий статус для Донбасу. Нова ширка, знову за участю злодійського блоку. Знову всі антиукраїнські речі відбуваються за участю злодійського блоку. Я вже питав президента не один раз, голову Ес Бе У, чому Бойко, народний депутат України, щотижня літає в Москву? Що він там робить? За чим він туди літає? Чому? Нічого. Що сказали, подивіться по його голосуванню. Він не сидить у тюрмі, тому що він голосує так, як треба владі. От саме тому ця банда досі не сидить в тюрмі. А санкції, до речі, сьогодні знято. Європейський суд зняв санкції з Азарова, з Арбузова, з Януковича, з усіх на світі. Оце результати двохрічного хазяйнування цієї влади.
Пане Олеже, так виявляється, що тепер такий прецедент, що можна змінювати будь-які норми Конституції просто внесенням змін до законів України.
Абсолютно правильно. Те, я ще, ще раз повторюю, те, що було зараз зроблено, це матиме надзвичайно негативні наслідки в майбутньому. Бо виходить так, що можна змінювати Конституцію внесенням змін до закону про регламент. Не треба ні референдуми, не треба триста голосів. Можна двісті двадцять шість голосів зібрати і змінити Конституцію. Це антиконституційний закон. І я вимагаю від президента Порошенка накласти вето на цей закон. Якщо він підпише цей антиконституційний закон, ми зберемо сорок п'ять підписів народних депутатів і звернемося до Конституційного суду з вимогою визнати цей закон антиконституційним. Інше питання, що судді сидять ті самі, які на догоду Януковичу гвалтували Конституцію, зараз служать нинішній владі. Тобто нинішня влада робить все для того, щоб знову провокувати революційні події в країні.